Хочу з вами дечим поділитися. Знаю одну таку річ, яку мушу вам розказати. Дивіться, є віруючі люди і є учні Ісуса Христа. Віруючі люди і учні. Учні Ісуса Христа – це ті, котрі віддали своє життя на служіння Господу Богу, котрі проповідують, котрі кожного дня в покаянні, котрі служать. А є віруючі люди, які вірували в Ісуса Христа, але вони нічого не роблять, просто собі вірять, раз там колись ходять до церкви і так далі. І знаєте, що каже Ісус Христос в Біблії? Що, значить, буде вознесіння церкви. І вознесені будуть тільки учні Ісуса Христа. Прийде Ісус Христос на землю і забере своїх учнів, свою церкву, не приміщення, а учнів своїх. Тобто вони будуть вознесені. Пише Біблія, що не в тлінних тілах, тобто нових, які не хворіють і так далі. Ось. А ті, хто просто залишилися на землі, віруючі люди, які не прикладали ніяких зусиль, які не були учнями Ісуса Христа, просто віруючі, вони будуть залишені на землі з духом Антихриста, тобто цього світу, князя цього світу, і будуть, значить, відвойовувати свою віру. Там такі події описані в Біблії, що мороз по шкірі. Або ви реально учень Ісуса Христа, який вірить, що Він на небі, живий, його не треба хоронити кожного року, йому не потрібно якісь обряди робити. Або ви є просто віруюча людина, яка робить якісь речі віруючі. Ісус Христос не прийде на землю, поки не явиться сам Антихрист. Антихрист – то така як підстілка для сатани. Після того на того Антихриста, на сатану і на всіх його прихильників буде вилито Богом сім чаш гніву Господнього. Коли Ісус Христос був на землі, Він казав так: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Це була основна його думка. Тобто не додаткові якісь книги, не додатковим якимось людям, а віруйте в Євангеліє. Читайте Біблію. Біблія – це є Євангеліє. Читайте, проповідуйте і рятуйте свої душі. То все ви можете прочитати в книзі «Об'явлень Івана Богослова», остання книга Біблії. Відкрийте її і прочитайте.